Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим. Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим. Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим. Зранку встав, чайник грим, в шафі котик з'їв мій плед. Ну і що робить мені тепер? Та я не парюсь, я собі кажу таки.
Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим.
Вийшов в двір, сусід кричить, каже: хлопче, ти чого тут знову реп читаєш п'ять ранку, блін?
А я йому кричу відповідь, Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим.
як супергерой гопник.
Пішов у магазин, а там черга як курай. Бабця б'є мене пакетом, каже: не лізь, ти ще малий.
А я стою як чемний, але з усміхом тупим.
Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим.
Приспів бухтить, як старий тролейбус під гору.
Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим. Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим.
Пішов на побачення, хотів бути романтичним, та замість квітів приніс сосиски типу екзотичні. Вона глянула, сказала: ти нормальний взагалі. А я відповів філософськи, як істинний мудрець.
Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим.
Друг позвав у спортзал, каже: качайся, брат, час іти в зал. А я прийшов, бахнув воду раз і вже втомився, впав. Тренер дивиться, як на інопланетянина з іншим режимом.
Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим.
Баба Галя з третього поверху знову всім дає уроки. Каже: голосніше реп читай, бо я погано чую уроки. Ну добре, Галя, лови приспів у стелю й прям по блоку.
Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим. Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим. Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим.
І навіть коли світ стає на бік кривим, я стою, сміюся, як лисий серіалу комедійним. Бо мій девіз, як прапор, що майорить над цим.
Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим.
Фінальний рознос, під який можна танцювати, як карасик на дискотеці.
Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим. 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 Макітрі вітер в жопі дим, прекрасно бути молодим.